Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Коні йде у школу. Дівчинка Коні ще ходить у дитячий садок, але вже готується до школи. Сьогодні мама прочитала в газеті оголошення. Всі діти, яким до жовтня наступного року виповнюється 6 років, мають бути зареєстровані в школі. Я також? Запитує Коні. Мама киває. Так, адже у квітні наступного року тобі теж буде 6 років. За якийсь час із школи приходить лист. У ньому повідомляється, коли потрібно прийти на реєстрацію і що з собою принести. У четвер вранці мама допомагає Коні зібратися, кладе братика Якоба у дитячий візочок, і вони разом вирушають до школи. Під час реєстрації мама заповнює аркуш із багатьма запитаннями. Коні повідомляє шкільній секретарці пані Мюллер, що вона хотіла би навчатися в одному класі з Юлею. Привітна пані Мюллер записує це на реєстраційному формулярі Коні. Раптом дуже голосно пролунав дзвінок. Коні здригається. Це дзвінок на перерву, пояснює пані Мюллер. Під час перерви усі діти можуть гратися на шкільному подвір'ї. На зворотному шляху Коні з цікавістю заглядає у відчинені класні кімнати. У кожному класі на стіні висять темно-зелена або біла дошка. У деяких класах є ще одна збоку. Також є умивальник, полиці з книжками, папками та іграми. Столи розміщені групами, колом або рядами. На стінах висять кольорові плакати і картини. Навіть вікна часто прикрашені картинами, на підвіконні квіти. Коні насправді подобається в школі. Раптом знову лунає дзвінок. Усі діти з шкільного подвір'я вихором вриваються всередину. Коні тісно притискається до мами, щоб її не збили з ніг.
Через деякий час Коні проходить шкільний медичний огляд. Уважна лікарка перевіряє, чи дівчинка добре бачить і чує, вимірює зріст та вагу. Потім їй пропонують на одній нозі дострибати до мами. Коні стрибає далі до дверей, тому що вона може дуже добре стрибати. А тепер треба пройтися на пальцях, на п'ятах. Після цього вона має намалювати будинок і дитину. Лікарка запитує, які ігри Коні любить найбільше і чи має вона друзів і подружок. Потім просить Коні пояснити, що зображено на малюнках. Нарешті вирішено. Коні готова до школи. Тепер Коні хоче знати все про школу. Вона знову і знову розпитує маму, а також тата, дідуся і бабусю про те, як у них було в школі. Одного дня приходить черговий лист зі школи. Цього разу він від нової вчительки Коні, пані Зомер. Коні зарахували у перший Б-клас. Вона одразу ж телефонує до Юлії. Подружка також у першому Б. Коні радіє. Чудово, вони ходитимуть в один клас. А ще у конверті запрошення у школу на день знайомства. Коні дуже цікаво, адже вона познайомиться зі своєю першою вчителькою. В середу Коні, Юлія та інші діти з дитячого садка поспішають до школи. Вихователька йде з ними. Пані Зомер уже чекає їх біля входу на шкільному подвір'ї. Поряд із нею дві дуже схожі дівчинки. З ними в класі точно буде весело, думає Коні. І пані Зомер на вигляд дуже мила. У класній кімнаті всі сідають вколо і по черзі називають свої імена. Потім пані Зомер розповідає історію про птаха, який лише разом із своїми друзями знаходить дорогу на південь.
Кожна дитина розмальовує пташку, виготовлену з картону, і приклеює її на плакат. Тепер це справжня дружна зграя. Незабаром і ми станемо справжнім дружнім класом, каже пані Зомер. Після цього вона показує дітям шкільні приміщення, туалети, музичний клас, спортзал, їдальню, а також актовий зал, у якому скоро відбудеться урочиста церемонія зарахування до школи. Перш ніж повернутися у дитячий садок, всі граються на шкільному подвір'ї, випробовують спортивні конструкції. Коні дуже сподобалася стіна для скалолазання. Дівчинка не сумнівається, що шкільні перерви проходитимуть весело. У суботу Коні зі своєю сім'єю вирушає в магазин. Потрібно придбати усе необхідне для школи. Набір для малювання, кольорові олівці, пензлик, олівець для письма, лінійку, зошити, пенал, блокнот для малювання, ножиці для рукоділля, клей і ще багато іншого. Вдома Коні на всіх речах пише своє ім'я. Вона вже може це зробити самостійно. Бабуся дарує Коні ранець із зображеними на ньому зірками. Оце диво! Точнісінько такий ранець Коні бачила в магазині, і він їй дуже сподобався. Збоку є маленька кишенька для пляшечки з питтям, а спереду для коробки з обідом. Наплічник оздоблено смужками, які світяться в темряві. Але це ще не все. У наплічнику Коні знаходить спортивну сумку, футляр з олівцями, гумку, стругачку і невелику сумочку з ремінцем через плече, прикрашену чудовим візерунком із зірок. Коні одразу ж складає всі необхідні речі в ранець і з нетерпінням чекає на перший шкільний день.
Нарешті до школи. Після сніданку Коні отримує великий пакунок. Їй дуже хотілося розглянути, що всередині, але часу обмаль. Тато фотографує Коні з пакунком і ранцем. Тепер можна йти. Бабуся і дідусь приєднуються до них. Вони заходять у великий святковий прикрашений актовий зал. Він уже майже заповнений, але в третьому ряду є ще вільні місця. Туди Коні веде свою сім'ю. Директор школи вітає присутніх. Діти четвертих класів розігрують веселу театральну виставу про лева, який не вмів читати. Шкільний хор співає «Хіп-хоп, школа є топ». І тепер починається. Потім вчителі ведуть своїх учнів у класи. Кожна дитина отримує табличку зі своїм іменем і малює на ній кольорову пташку. Пані Зомер роздає розклад уроків. Знаком Х у розкладі позначено уроки, на яких Коні вчитиметься у пані Зомер рахувати, писати, читати і ще багато іншого. У середу перші два уроки позначені зображенням м'яча. Отже, будуть заняття з фізкультури у пана Фрюафа. Пізніше діти разом із пані Зомер виходять на шкільне подвір'я і фотографуються на згадку. За бажанням можна сфотографуватися окремо. І, звичайно, батьки, дідусі та бабусі роблять багато світлин. Вони теж схвильовані, як і діти. Перший день у школі добіг кінця. Насправді це принесло багато задоволення. Коні з нетерпінням чекає понеділка, коли почнуться справжні уроки, і вона буде вчитися читати, писати і рахувати. Вдома Коні нарешті відкриває святковий пакунок. Шкода, що отримати такі подарунки можна лише у перший шкільний день.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.